Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Верховна Рада України нарешті ухвалила законопроект про ліквідацію окружного адміністративного суду Києва на чолі із одіозним суддєю Павлом Вовком. Рішення українського парламенту, поза сумнівом, є досить важливим з точки зору повернення української держави до цивілізованого судочинства або, можливо, початком цивілізованого судочинства в Україні, де суди протягом десятиріч використовувалися як для кланових розбірок, так і для звичайнісінького політичного реваншу. Адже саме цим зажив собі недоброї слави окружний адміністративний суд української столиці. Після 2014 року, після перемоги українського народу над авторитарним режимом Віктора Януковича та інших агентів Москви, ця схильність ОАСК до реваншу була абсолютно очевидна. Тут вже і не прорахувати усіх скандальних резонансних рішень, які були ухвалені суддєю Вовком та його колегами, тільки щоб не допустити шляху України до цивілізованого світу. Забороняли Уляні Супрун керувати Міністерством охорони здоров'я України. Забороняли перейменовувати Українську православну церкву Московського патріархату. Результати цього рішення далися в знаки вже зараз, під час війни Росії проти України. Забороняли перейменовувати Московський проспект на проспект Степана Бандери. Однак, що найголовніше, вважається, що ОАСК ухвалив рішення про прийняття позову колишнього президента України Віктора Януковича щодо незаконності його усунення з посади очільника української держави, тому що реально готувалася юридична площина для легітимізації режиму Януковича після того, як російські війська окупують українську столицю і знищать легітимну українську владу на чолі із чинним президентом Володимиром Зеленським. Адже абсолютно не випадково керівництво Росії якраз напередодні свого нападу на Україну почало говорити про нелегітимність української влади, про державний переворот, хоча після подій 2013-2014 року, внаслідок яких Віктор Янукович та інші російські агенти змушені були залишити територію України і переміститися до країни, де проживають їхні куратори, В Україні відбулися вже двічі президентські і парламентські вибори. Двічі український народ мав можливість зробити те, чого практично ніколи не мав можливості робити народ самої Російської Федерації. Обрати свою владу на чесних, несфальсифікованих виборах. І от, якщо не можна заперечити чесність цих виборів, то можна заперечити нелегітимність процедури усунення Віктора Януковича з посади президента України і легітимізувати маріонетковий режим, якому мало бути поставлене завдання забезпечити приєднання більшої частини території України до Російської Федерації, а меншої до ймовірної союзної держави Російської Федерації, України та Білорусі на чолі, звичайно ж, із Володимиром Путіним і столицею, звичайно ж, у Москві. І після того, як стало очевидним, що така можливість у обласного адміністративного суду Києва дійсно була, виникла безліч питань до того, що ще може накоїти цей судовий орган, якщо залишиться існувати. Так що до так званого басманного правосуддя у Росії і так званого печерського правосуддя в Україні часів Віктора Януковича можна додати і судочинство судді Вовка. Однак українська влада, незважаючи на те, що президент подав відповідний законопроект до Верховної Ради, не поспішала із ухваленням рішення про розпуск окружного адміністративного суду української столиці. Знадобився, можна сказати, чіткий сигнал від американських союзників, де було накладено санкції саме на суддю Вовка. Так, як свого часу були накладені санкції на одіозного українського олігарха Ігоря Коломойського, головну діючу особу подій 2018-2019 років, що жадала помститися тодішній українській владі за націоналізацію ПриватБанка та неможливість відновити свої політичні і бізнесові впливи у новій постмайданній демократичній Україні. Україні, яку нам ще належить побудувати так, щоб нам не було соромно за нашу державу після закінчення цієї жахливої і жорстокої війни.
Ну і, звичайно, як бачимо, на відміну від тих років, сьогодні українська влада набагато більш адекватно поставилася від сигналу до наших союзників, від стосунків з якими залежить саме виживання України як держави і проживання українського народу на його споконвічній території. Звичайно, це все ще не закінчення історії. Потрібно ще звільнити з корпусу суддів і самого суддю Вовка, і його колег по окружному адміністративному суду Києва. Потрібно діяти таким чином, щоб новий окружний адміністративний суд української столиці був дійсно органом судочинства, а не органом, судді якого продовжують виконувати забаганки влади або хижих кланів. Ми ж з вами розуміємо, якщо судочинство в Україні буде підкорятися владі і виконувати вказівки чиновників з президентського офісу чи адміністрації, це може поставити хрест на європейській і євроатлантичній перспективі України. А хрест на європейській і євроатлантичній перспективі України – це пряма дорога України до інтеграції в Російську Федерацію. Можна виграти війну з Росією і невдовзі стати частиною Росії. Без війни, від безвиході. І це має пам'ятати кожний, хто думає, що в Україні може восторжествувати авторитаризм. Не може. Авторитаризм в Україні може восторжествувати тільки в тому разі, якщо українські землі стануть частиною Російської Федерації. В будь-якому разі ми маємо боротися за демократичну Україну, Україну чесного судочинства, Україну, в якій судді не будуть використовуватися для виконання забаганок влади, будь-якої влади, і для спроб політичного реваншу сил, які все ще сподіваються повернути Україну у її ганебне пострадянське минуле. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!